Шурик, чого найобуються мотори? Постоянно мені задають вопрос. Та потому що вовремя треба міняти ГРМ. Вот ГРМ Порше Каенн чотири і вісім. Це е, башмак, поняв, який от этот? Подкова. Цей ГРМ розсохся, і що з ним случилось? Він розсипався. Розсипався ГРМ, і куди він упав? Пошли покажемо. Він упав от туди. От прямо от туди. В дюрочку. Да, в дюрочку. Упав він туди. І що случилось? Маслонасос його засмоктав. Нема масла в масляному насосі. Що у нас виходить? Масляне голодання. І масляне голодання, мотор у нас стає піздець. Да. Е, ми побачили вовремя, що ошибка по фазам. І сказали хазяйки цієї машини міняти. По-умному, що ми зараз зробимо? Ми ГРМ розібрали, знімаємо поддон. Поддон, покажи, Шурик, покажи. Оцей поддон, знімаємо подрамник, ставимо сюди лапу і знімаємо поддон. Все вичищаємо, витираємо, собираємо. Фазники у неї все чітко. Болтики титанові, бач. Вже хто-то міняв. Блядь, поміняли фазника, ГРМ не поміняли, да? Получається. Так що, к чому я веду? Якщо міняємо ГРМ, обов'язково міняємо масло, знімаємо поддон, все вичищаємо, міняємо новий ГРМ, міняємо нові прокладочки, беремо очистителем все. І собираємо нові башмачки.
Ну, нові башмачки.
А тепер покажи башмачки. Вот нові башмачки. Ця пластмаса, поняла, сама температури вона пересихає. А тепер смотри на цепок. Вот. Оридж... Этот, оригинал. Новий. Блять, не можу його поняв. Він кривиться, блять. Сейчас. Старый там, наверное, вообще, да? Ему кеду.
Вафлі.
Вафли, да. Там я даже понял, вот так смотри. Вот, люфтить. Шатається. Цей бачиш, він более упругий. Смотри, вообще почти люфта нема. Так на таком расстоянии он. Так що, друзья, не економим бабки. Якщо робить, так робить. Не робить лучше, так вообще ніхуя не робить. Сразу, короче, купляй собі Теслу.
Ой.
Що, малий впісяться чи як виходить?
Да.
Так, що ми тут робимо, Шурик?
Заміна ГРМа.
Міняємо ГРМ. Сейчас разобрали, полностью сняли впускний коллектор, фильтра сняли. Сейчас будем снимать переднюю крышку и будем снимать клапани. У нас ошибка яка?
П два нуль шістнадцять.
П два нуль шістнадцять, і який фазник у нас не робить?
Перший.
Перший фазник у нас, получается, стоїть вообще в клині, походу.
Не походу, а стоїть.
Ну, стоїть, да. Так, ГРМ тут понятно, тут пробег уже за двісті, да?
сто сорок?
сто сорок? Ніхуя собі, не крутилась ні разу.
Пише, пише.
Пише, я понял, все.
<laughs>
сто сорок. Сейчас снимаем фазник, мне кажется, там алюминиевые ці болти, блядь. І там что-то з ними є проблема. Разбираем, показуємо і розказуємо. Правильно?
Конечно.